Та й таке то. Добре. Йдемо далі. Йдемо далі. Зараз включимо собі резервики. Граємо далі шостим рівнем. Блін, офігезний бій. Офігезний, я маю тут показувати гарну гру. Включаємо резерви. Так, і е, чи граємо з, з чаєм, пудингом, щоб бути більш ефективним в бою. шість і три, а тут шість п'ятдесят вісім. Краще воля. Давайте нехай буде так. Тобто цей бій ми маємо грати краще. Не такий посередній е, еф два. Ти хочеш, щоб я там поміг? Хоп, тайпик. Ну таке. Звичайно ж, тактика ололораш, але головне не бути хлопчиком для биття. Хоча я не буду, якщо я буду останнім заїжджати. Їдьте вперед, їдьте вперед. Забираємо. Добре, далі Бураск і цей. Лтеха. Давайте Бураска будемо вбивати. Що є Бураск? Добре, він зараз буде два, два ка де. Туди, ангарик. Добре, ми маємо тепер перевагу в цій позиції. Тепер що? Тут є ТТшка, яка світиться. Давайте її будемо дамажити зараз. двадцять до кінця, супер. Ну, чесно кажучи, до кінця не звівся. Добре, ну кому дуже тут лізе. Як я не попав по ньому? Як я не попав? Просто не розумію. Добре.
Супер. Добре, тепер сюди. Е, чесно кажучи, я би хотів вбити всіх, хто там. Наприклад, тигра, того ж самого. Ага, Емілька тут, а? Боже. Ні-ні-ні-ні-ні. Мастив я. Так вилізати. А ти... Ходи сюди. Хочеш, щоб я тебе фармив? Що є? п'ятсот маю. До речі. Мені краще зараз заїхати сюди. Тут зараз може бути раш. Прочитав? Добре. Ну, ми, ну я розмін піду, мені таке. Блін, він ще раз стрельне. Добре. Погнали далі. Отут супер хелкат світиться. Блін, не попав. Е, пацан, ти що? Припух? Так.
Ми тут нафіачили тисячу триста шістдесят дев'ять досвіду і взяли сто тридцять дві тисячі кредитів.